Ті люди, які казали, що це хороше масло, на самом-то деле получается, що це хороше масло. І сьогодні у нас що? Сьогодні у нас на тесті, пацани, 5В40. Є машинка, куча, куча вже роликів. То есть сьогодні у нас є такі гості, як Mobil, Vatoil, Liqui Moly, Elf, Kronoil, Apet, два вида Римакса, Арал, Бардаль, Єврорепар. Всі, як кажуть, королі на місці. Я думаю, почнемо ми. Прошлый раз у нас був такий пацан. Король, просто король, Кронойл, пацани, Крон. 5В40 по допускам. АЦЕ, А3Б4, API, SNCF, 502-505 по ВАГу, 229.3 по Мерсу. Ще є Рено 0700, 0710. Короче, це блатне масло, BMW, Фіати, тут всі, короче, вся зборна солянка є. Так, погнали. Кронойл, царське масло. Опачки, диви. Шикс. О, що-то пошло уже не так, ну да ладно. О, бач, запашина тут серйозно. Погнали, заливаємо. Ставлю 4, потому що масло не в'язке. Ваші ставки, скільки кілограм видержить?
Один есть, два есть, три есть, чотири есть, п'ять є, шість є, сім є, вісім є, дев'ять є,
10 диви, є, 11 є, 12 є. На 12 кілограмах Крун. Тут 12 кілограм, пацани, тупо на сухую, тільки що в одну калітку зайшов Кронойл. Я вообще презирав. 12 кіл. Так що ті люди, які казали, що це хороше масло, на самом-то деле получается, що це хороше масло. Следующее масло у нас Арал. Арал у нас 5В40, Hugetronic M. Все то же самое, в принципе, что на Кронойле. А3B4 по API SP. Пеховський лонг перший. О, це ж Арал, ти що? По Мерседесу, пацани, 226.5, 229.3, 229.5. А потім вони вже упомянули Порше. Вроде перечитали все. Тако плотненько, да? О, слушай, а у Арала запах вообще другий, поняв? В Круна він якийсь такий різкий, поняв, а у Арала другий. Виновник торжества і сьогоднішнього дня рождения масла Арал.
Один, два, три, чотири, п'ять,
6. 6 кілограм, Арал! Наскільки, от наскільки я от просто, ну я де воно? Так що я розстроєн, це вообще не сказати нічого. Арал, типа, я от Арала всегда ожидаю, що це масло, типа, ну, буде топчик, це типа Мерседес там рекомендує. І, ну ви ж бачили, ніхто ж нічого, ну, типа, блін. Присвячується фанатам Ельфа, масло Ельф, Франція. Дивимося. Evolution 900 NF. О, я не знаю, в них там дуже багато цих серій, STI якісь є, ще щось. Я просто, типа, не фанат масла Ельф. На самом-то деле, типа, допусков тут не дуже і багато. По АЦЕ А3Б4, API SLCF, 502, 505 по Volkswagen і 229.3 по Мерсу. Все, типа. Хоча, замітьте, в Аралі тільки 3 допуска по Мерседесу і 6 кілограм. Скриваємо. Обязательно всі дивіться на оці всі вещи. У них наклейки, от вони борються максимально з подделками. От тако він должен одриватися по кругу. От Ельф, пацани, у Арала запах був не такий, як в Кронойла. У Ельфа ближе такий до Кронойла. Возможно, Ельф сейчас покаже лучший результат, чем Арал. Так, наливаем ванночку. Ваши ставки, дамы и господа. Давайте, у нас все начинается со ставочек. 8 килограмм я ставлю на Эльф.
Два, три, чотири, п'ять.
5. Це просто жесть, я вообще варений. Що так, що происходит? Тупо жесть. Ну, я сельфа варений. Liqui Moly. Топтек 4120 или 400, хто як називає, да? Це 5В40. Що у нас по допускам? ACE C3, API SN, Фордовський допуск є, VSS M2C, Мерсовський 229.31, Паршовський, Ваговський 505 00 505 01, BMW 04 допуск, по Фіату є якісь допуска, непонятні, куча цифр валом. GM-овський є допуск, Dexos 2, Ренушний 0700 0710. Лікві на тесті. Запах. Ну, запах у Ліквімолі такий же, як у Арала. Типа, ну, я не чувствую запаха там оцієї нефті, жесті. Ну тут от просто його, наче таке чувство, що його немає. Так, ролик ми протерли, ванна суха. При вас наливаю, дами і господа, ваші ставочки. Скільки ж буде кілограм? Я ставлю семерочка, угадаю или нет?
1, 2, 3, 4, 5,
6, 6. Короче, 6 килограмм ліквімолі. Парни, отакий результат. Made in Germany. Мобіл, супер, 3000. 5В40, Full Synthetic, Engine Oil. Ну, понятно, що Engine Oil. Куда же я ще залью, вип'ю. Так, допуска. А3, Б3, А3, Б4, API, SG, SL, SM, SN, SN+, SPAEE. Короче, <laughs> тут така язика. Короче, це тупо Toyota Camry масло, отвечаю. Боже, яка защита від подделки. Та ти шо? Зразу в одну калітку дирка, диви. Ти представляєш, наскільки в собі уверені дані пацани, що вони навіть пленку не соизволили сюди наклеїти. Ну, це типа нормально? Щось запах якоїсь мазути в мості. Знаєш, як мости начиняєш мазута, отакий запах мені. Ух ти, а щось воно якесь таке все світло, а це таке аж темне-темне, наче якийсь такий віскарь. Так, Мобіл 5В40, супер мега 3000. Ваші ставки. Поїхали.
1, 2, 3, 4.
Еле до 5 дотянув. От мобіла я не ожидав, пацани, ну 4 кілограма. 4. Мобіл, оу. Вони настільки уверені на цьому ринку, на ринку України, що вони не нуждаються ні в різних банках, ні в заміні цих банок, ні в захисті тут. Зачем? Не надо.